Сьогодні ми кормимо дітей з малозабезпечених сімей раз у тиждень. Чого ми кормимо, чого нам Бог відкрив серце, щоб ми кормили таких дітей? Дивлячись на цих дітей по району Радванка, і навіть не по району Радванка, можна знайти таких дітей і район Шахта, Артилерійська, Пірогова. Якщо сьогодні мати, батько говорить із українських сімей, що вони двох-трьох не можуть викормити, то у нас, у ромських дітей, більше дітей багатодітних, у яких саме менше може десь є 4, 5, 6, а то й 10 дітей. І сьогодні працювати неможливо ніде знайти. Я сам стою на біржі вже більше як 9 місяців, і мені не можуть знайти роботу. І батьки сьогодні, шукаючи роботу, не можуть знайти роботу.
Сегодня у нас сварили мы кушать для 40 детей. Там была картошка, котлеты, салат и хлеб. На десерт мороженое.
І просто Бог відкрив серце, щоб допомогти цим дітям. Ну як допомогти? Самі ми своїми силами ніколи не зможемо допомогти. І того підключилися Дом милосердя, це благодійний, це де возле район Шахта, Фенчак Василь, який відкритий серцем, допомагає таким багатодітним сім'ям, яким малозабезпеченим. Він кормить, він виділяє кошти, щоб ми приготовляли, щоб діти були ситі. І громадські діячі, які сьогодні також підключились до цього.
Бачити посмішку у багатьох дітей, ну, це справа благородна. Ми в першу чергу хотіли їм допомогти. І минулого разу, як ми казали, наші акції, наша допомога не буде одноразовою. Так було і цього разу. І саме основне, в подарунок ми побачили посмішку. Для нас це абсолютно достатньо.
Якщо під час навчання в школі діти отримали обіди, то в літній період достатньо важко батькам. І ми спостерігаємо, що батьки хочуть залучити дітей до таких акцій, до таких безкоштовних їдалень, яка є сьогодні на Радванці. І це дуже чудово, що є традиція, яка продовжує жити на Радванці. Хотілося б, щоб не тільки раз в тиждень, а хоча б два рази, три рази в тиждень.
Хотіло би подякувати від імені цих всіх дітей, які сьогодні їли, які сьогодні радісні, подякувати цим, які заінтересовані діячам.